Я увидела сына, который лежит, и вот так руки связаны, и зубами тарахтит.
Розбійне пограбування сталося у невеличкому селі Кам'яне, що у Вільнянському районі. Троє чоловіків у масках вночі залізли в будинок та напали на сплячих людей – хазяйку, її сестру та шістнадцятирічного сина.
Легли спать. Уснули хорошо. Мы не, даже не слышали, дверь вообще, она громко открывается, но мы ее даже не услышали. И около четырёх часов утра вот это вот, вот такие вот фонари в глаза. Один нож я точно видела, потому что он был у сестры под горлом. Бита у одного под рукой. Что с сыном делали, мне его не видно было.
Жінок і підлітка зв'язали та почали вимагати гроші. Коли зрозуміли, що їх вдома небагато, пригрозили зарізати.
Когда начали требовать деньги у Жасмина, он говорит, раз она молчит, говорит, бери, режь горло, говорит, другой. Говорит, или бу- и будем валить, говорит, вот этого, который на диване лежит. Вот, да, и все. Как бы вот этот нож мне приставили к горлу, и потом все, я глаза закрыла. Я начала им говорить о том, что у меня пятеро детей, надо меня убивать. И Жасмина тоже начала кричать: не трожьте сына.
Здобиччю злодіїв стали шістсот доларів, три ноутбуки та картка для дитячих виплат.
Даже детские вещи, и то перерыли сумки полностью, все. Забрали карточку на, для детских пособий. Лежала карточка, но она пустая. Они забрали.
Після нальоту злодії так само миттєво зникли. Ймовірно, на машині. Люди вважають, нападники йшли за наводкою і, напевно, знали. Жінка мешкає лише з сином, а її чоловік служить в АТО. І ще були поінформовані, що Жасміна нещодавно отримала велику суму грошей, але не здогадалися, що вона встигла витратити їх до нападу.
Ішли по наводці. Тільки так.
Після такого зухвалого нічного нападу на беззахисних жінок просто в будинку люди в селі бояться спати ночами. Особливо налякані самотні пенсіонери.
Чую, стукав у вікно мені. Ну, я виходив, беру молоток ото хороший. А потім синка і невістка: "Папа, не виходьте. Не виходьте, бо вас
Страшно і взагалі, ну, не должно допустимо, не должно такого бути.
Та в міліції поки заспокоїти людей нічим. Підозрюваних ще не знайшли і навіть сам факт злочину не коментують.
Справу за фактом пограбування родини веде Вільнянське відділення поліції. Тут їй дали кваліфікацію «розбій». За таке винним загрожує дванадцять років тюрми із конфіскацією майна.